Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні свято в церкві, свято Ісуса Христа, найвищого вічного священника. Чуємо слово з молитви Ісуса під час Тайної вечері, коли Ісус заступається за учнями. Це є молитва Ісуса, бо Він як священник заступається за нами. Бо хто це такий священник? Священник – це хтось, хто заступається, можна сказати, посередник, хто представляє Богові молитви спільноти. Так завжди було. Священники молилися Богові, просили за людьми, заступалися за людьми. І для нас єдиним священником є Ісус Христос. Щоб занести молитву до Бога, то треба мати доступ до Бога, треба стояти перед Богом. Брами раю перед нами після первородного гріха зачинені. І сам Ісус Христос стає перед Отцем і заступається за нами. Єдиний посередник між Богом і людьми. Єдиний. Бачите, кожна молитва під час Євхаристії завершується тими словами: «Через Ісуса Христа, Твого Сина». Кожна молитва. І коли ми молимося до Пресвятої Богородиці, ми молимося до святих, то вони також молитви свої заступницькі все представляють через Ісуса Христа. Він є єдиним посередником. Всі дари приходять від Отця також через Ісуса. Можна сказати, що Ісус є тим, хто об'єднує ці два світи, Божий світ і наш тут людський світ, земний світ. Він є поміж нами. Да. Місцем, де зустрічаються небо і земля, можна сказати, є серце Ісуса, пробите на хресті з любові до нас. Він нам відкрив небо, дав нам доступ до Отця. Я є священником, <laughs> але я маю цей дар, який отримав від Бога, але в Ісусі Христі. Є священство ієрархічне, є брати, які мають таке служіння в церкві. Але теж після хрещення кожен з нас включений в це священство. Маємо таке священство загальне, кожен охрещений в якійсь мірі є священником, але тому, що в Ісусі Христі маємо доступ до Отця. А хто має доступ до Отця, є священником, хто має доступ до Бога. Ні? Так що ти можеш молитися і за себе, за інших, можеш заступатися. Сьогодні, мені здається, що особливо ми повинні подивитися на службу, на Євхаристію, яким вона є великим даром. <clears throat> Це свято нам це показує, цю вартість Євхаристії.
Часом хтось каже: "Служба нічого мені не дає, я не ходжу, бо я нічого там не отримую" і так далі. Часом батьки кажуть дітям: "Маєш іти і все". Якби, ну, треба пояснювати, показувати, що там таке для себе ти знайшов, знайшла. І ти запрошення, щоб батьки пояснювали дітям. Може, часом самі не розуміють. Да. І три такі, можна сказати, аспекти, три такі проблеми в розумінні Євхаристії, ну, і в розумінні священства теж пізніше. Перше, це проблема в нашій голові, в розумінні Євхаристії. Перше, люди приходять часом на Євхаристію, і вони сідають з позиції, дивляться з позиції такого обсерватора. Тобто дивляться здалека на це все, чи священник це правильно робить, як він співає, як він молиться, як руки складає, як він одягнений, які жести виконує. І дивляться теж критично на інших, як вони себе поводять, не? Збоку, з таким з дистансу, здалека. Не? Дуже багато тоді осудження і так далі. Виходимо, кажемо: "Ну, сьогодні було непогано, вже краще, але бачите, ну, тут він не так сказав, тут помилки робив, тут негарно, тут так дивився, не так дивився" і так далі. Не? Така критика, да. Особливо священника, але теж і інших братів, сестер на Євхаристії. Це нерозуміння служби. Ця проблема такого засудження людей, вона завжди була, і в часах Ісуса теж. Знаєте, <laughs> Ісуса теж засуджували, казали про нього, пам'ятаєте, він же син тесли, або його, ну, чи може бути що доброго з Назарета. Ну. Цікаво, що біблісти знайшли, що Ісус, ну, перше, свідомо вибрав життя в Галілеї, а для еліт єрусалимської Галілея це була така територія, яка принижувала, де просто жили люди такого другого сорту, євреї другого сорту. Не? То Ісус вибирає саме це середовище. Кажуть навіть біблісти, що навіть арамейська мова Ісуса, вона була така, ну, це не була мова еліт, бо Ісус робив помилки. Наприклад, коли зцілює Ісус цю дівчинку, ну, воскрешає дівчинку, дочку Яїра, каже: "Таліта кум, дівчинко, кажу тобі, встань", то він там якби вживає, ну, в граматиці там якась проблема, що воно не до кінця правильно, цей вислів. Не? Зміст так, але з граматичної Точки зору, то неправильно, що там Ісус мав сказати. А коли Ісус помирає, каже: «Елі, Елі, лама савахтані», Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув, то деякі думали, що він кличе Іллю. Тобто Ісус або невиразно говорив, але він був на хресті розіп'ятий. А може просто, ну, не так, не? Може би це критикувати, ну міг би вивчити цю арамейську мову. Не? Я думаю, що цей дух такої критики, ні? Необґрунтованої критики, що він існує в церкві весь час і відволікає нас від того, що суттєве. Постійно чекаємо на ідеального священника, а можемо просто не помітити великої благодаті, яка до нас приходить. Ні? Так, другий такий аспект на службі теж варто, це серце закрите. Там голова в голові. Не? А тут серце. Серце, тобто приходимо на зустріч з Богом, але ми не зайняті Богом. Багато інших справ, турбот, страхів наших, ні? Навіть самими собою займаємося. Ні? Да. Якщо наші думки кудись там відходять, відволікають нас від Бога, то просто подумай про цю проблему, яка є в тобі, і свідомо скажи: «Ісусе, я тобі віддаю цю проблему. Вона сидить в моїй голові, вона мені заважає сьогодні на Євхаристії. Велика турбота. Віддаю тобі, Ісусе». І тоді вже займайся Ісусом. Це важливо. Не? І третій такий аспект — це наше тіло. Що не так на Євхаристії з нашим тілом? Ну, справа в тому, що наше тіло не хоче йти на Євхаристію. І дуже часто кажемо: «Ну, сьогодні не піду, я сьогодні втомлений» і так далі. Не? Люди кажуть: «Я нічого не розумію зі служби». Чому? Ну, бо просто не ходять на службу. Ну, це проблема. Не? Та одна людина говорила, чоловік один говорив гарно про службу, про святе причастя. Він говорив, що, мабуть, він був поетом. Говорить, що святе причастя, коли священник цього хостію тримає вгорі, показує, всі дивляться на Ісуса, то Він як сонце, знаєте, яке освітлює всю землю і дає життя землі і так далі. Так Ісус тут в Євхаристії. Він гарно це пише, але сам на службу не ходить. Ні? То навіщо це все? Не? Тому просто часом таким причиною є гріхи, люди соромляться прийти на службу, мають перешкоди, ну, то навіщо піду? То віддай Богові свої перешкоди, свої гріхи, віддай йому просто дай свій покаяння. Ісус прийшов, щоб спасти грішників. Не?
Так що, бачите, навернення – це постійний процес. Постійно ми мусимо просто боротися. Не? Але в нашій голові, в нашому серці, ну і фізично теж приходьмо до Ісуса, постійно шукаймо відносин з живим Ісусом. Тоді ми зрозуміємо, що Він є єдиним посередником між нами та Отцем, що Він є вічним священником, святим, непорочним священником, джерелом священства і досконалою теж жертвою за наші гріхи. Чудово мати віру, знати, що Бог нас так сильно любить. Бажаю вам, щоб ви відкривали кожного дня цю неймовірну любов Ісуса. Слава Ісусу Христу!